Про політичне сьогодення в Україні і світі говоримо далі у цій студії. І до нас доєдналася Лідія Смола, професорка, докторка політичних наук, екс-радниця секретаря ер ен бе о України. Вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю, Інесо.
І давайте розпочнемо з новин, останніх новин. У середу, двадцять третього квітня, у Лондоні США проведуть переговори з українськими та європейськими офіційними особами щодо завершення російсько-української війни. Ця зустріч стане продовженням зустрічі у Парижі сімнадцятого квітня. Пропозиція США фактично заморозить лінію фронту в Україні. Водночас Росія збереже фактичний контроль над частиною решти території, яку її сили наразі займають вже на сході і півдні України. Про це пише принаймні Блумберг, і давайте про це поговоримо в багат-, в багатьох контекстах, так, в багатьох спектрах. По-перше, що буде робити Трамп і яка його пропозиція буде щодо закінчення війни в Україні, що завтра буде анонсовано і що буде завтра обговорюватися. Чому саме таку позицію вибрав Трамп, так? Яким чином, чи вдасться американській стороні так чи інакше домогтися своїх умов? Адже зараз говорять про те, що як таких умов Америка не везе, вона везе пропозиції. От які будуть пропозиції, знаючи бекграунд, так, того, що відбувалося у американському естеблішменті. Тож, будь ласка, просимо вашу аналітику.
Перше, треба розуміти, що війна не буде закінчена зустрічі, яка відбудеться незабаром. Або війна може закінчитися лише коли у середу, так? Вона може закінчитися, якщо одна зі сторін визнає поразку, а звісно, що Україна поразки не визнає, а Росія не погодиться на ті умови, які є зараз, тому що є частина окупованої, незначна, але частина окупованої Курської області, що Росії, звісно, потрібно відновити статус-кво на цій території. Росія ставить питання роззброєння Збройних сил України, не тільки питання невходження в НАТО. Тут є багато пунктів, які можна цілком припустити, що вони не будуть завершені в середу. І така дуже гучна заява, що от війна буде завершена, як от можна було прочитати в деяких медіа, цього не відбудеться, це точно можна буде сказати. Що хоче Трамп? Трамп хоче шоу. Трамп хоче в стилі Голлівуду а, вийти і щось таке заявити своєму суспільству, яке дивиться на війну, ну, в значній мірі, як на далеку війну, можливо, не в Африці, тому що все-таки Україна воює з величезною країною, воює вже понад три роки. Але Трампу треба показати, от подивіться, який я молодець, і подивіться, який я красунчик, я зробив, я закінчив війну.
А Трамп постійно говорить про те, що він вийде, і е, питання його дій, і що може відбутися. Трамп може заявити, е, як одна позиція, він може заявити, ах, Росія не хоче погоджуватися на, на цю лінію розмежування, ми не дамо Україні дуже багато е, там зброї. Бо він про це говорив, Келлог про це говорив, Рубіо про це говорив, Уіткоф не заявляв такі речі, бо він такий дуже русофільський. Трамп може сказати, ну бийтеся собі, ми пішли, і, але не буде проти надавати можливості Європі закуповувати зброю для України. А Трамп є людиною дуже інфантильного типу, тому коли намагаються проаналізувати якісь дії, послідовність, ми можемо говорити про а, передбачення, так, чи прогноз щодо якогось політика, коли політик зважає на свої слова, коли політик дотримується якоїсь системи цінностей, коли політик є прихильником якоїсь ідеології, тобто можна було говорити про дії, а, ну, до прикладу, Рейгана чи Маргарет Тетчер, а, бо ми знаємо, що це були політики-консерватори, це політики були а, в напрямку а, дотримання певної, певної стратегії дій, і, відповідно, вони завжди дуже уважно дивилися на виборців і на те, щоб відповідати програмі, яку вони декларували, виборчій програмі. А Трамп сказав, Зеленський диктатор, а потім він сказав, я такого не говорив.
Я такого не говорив.
Тобто всі це бачили. А нам треба розуміти, от є гарна книга Бена Уілбера, який називається «Трамп і епоха постправди». Це чудова книга, яка от гарно говорить про Трампа і оцю епоху постправди, постправди, так, отаку а, суцільну брехню, коли каже Трамп, ну не говорив я такого. Ну і Трамп може сказати, а я говорив про те, що не дам зброю Україні, там ще щось. Ні, я такого не говорив. І всі це проковтнуть, і всі це сприймуть, бо ніхто не сказав Трампу, ну дивися, ну ж відео є, де ти це казав. Тобто Трамп – це така інфантильна людина, яка не мала проблем в своїй політичній кар'єрі, тому що ну, він мав багатого батька, який дав йому багато грошей, залишив, він багато грошей втратив. І коли він прийшов на посаду, в нього були величезні борги. А от що зробив зараз Трамп, такий, знаєте, дуже маленький момент, щоб ми могли закрити питання Трампа, бо я постійно дивлюся а, інформацію, що скаже Трамп, а що Трамп зробить, а давайте ми проаналізуємо Трампа.
Але ж все одно він один з найвпливовіших людей світу.
Поза сумніву, поза сумніву. Але дивіться, це стра...
І це і страшно насправді.
знаєте, це страшно в тому, що ми зараз живемо в час, коли старий світ руйнується, а новий ще не побудований. От ми не просто там епоха змін, а е, коли Сполучені Штати, які були е, За час після Другої світової війни, створення блоку НАТО, періоду холодної війни, тобто які були там вісімдесят років тим поліцейським, які давали якісь стандарти, вони зараз від цього відмовляються. Дивіться, що зробив Трамп нещодавно. Були введені тарифи, оці безумні, де всі під, встали на вуха. Уявіть собі, що відбувалося на ринку акцій і як певні структури, наприклад, той же фонд BlackRock там, чи інші інвестиційні фонди, які мали інформацію, що відбуватися на ринку акцій. І що робить Трамп? Ну, добре, він там сказав своїм близькому колу, вони збагатилися. Але йому е, вистачило нахабства і знов-таки цього інфантилізму, де він зібрав своє коло і де було знято відео про те, як Трамп каже, як класно, які молодці, як ви заробили. Тому що він ввів е, тарифи, він відмінив тарифи. Президент супердержави, який каже, що є певна ціла група людей, які, очільників країн, які готові цілувати його взад. Ну, не може президент країни, якщо це не якась там Буркіна-Фасо, та навіть і Буркіна-Фасо, мабуть, не можна таке робити, говорити такі вислови. Тобто, і це пряма цитата. Тому справді це страшно. Тому що Трамп може е, змінювати свою позицію. Одне, що я можу точно сказати, враховуючи і нарцисизм Трампа, і інфантилізм Трампа, Трамп не, не захоче і не дозволить, щоби от Україна перемагає, чи війна закінчується, і він не отримає лаври. Тому все, що б він не говорив, що він усувається, що він йде, дає зброю, не дає зброю, ми будемо ці гойдалки бачити ще багато. Але він буде обов'язково намагатися бути, умовно кажучи, близько конфлікту, щоб сказати, ну це я закінчив цю війну. Це я, не Макрон, не Стармер, там, а я, щоб виборці сказати, ну я ж обіцяв. А Трамп до першого травня, ну тобто, вважається, двадцятого квітня було у ті сто днів, але те, що я подивилася, що звітуватися буде першого травня, тому до першого травня можна вважати, що він буде намагатися натиснути і на Росію, і на Україну. І гадаю, що оця неформальна зустріч, яка буде у Трампа, ймовірно, буде у Трампа з Зеленським на похоронах, ймовірно буде, чи, чи їхніх там радників буде, а на похоронах Папи Римського Франциска, оце де вони точно вже оголосили, що вони обоє будуть. А я думаю, що буде питання, де вони можуть будуть обговорювати якісь певні умови. Але щоб вони не домовилися, це буде не завершення війни, а це буде певний момент такого, це може бути призупинення війни. Це може бути момент, коли вони можуть домовитися, наприклад, Те, що говорив Зеленський, тридцять днів, він говорив про великодне перемир'я, Путін, Зеленський запропонував тридцять днів. Тобто от запропонування якогось тимчасового певного перемир'я. Але є ще моменти, про які доволі часто забувають, коли аналізують всю ситуацію. Знаєте, беруть е, такі певні пазли, які є в, в подіях, не намагаючись побачити всю картину, яка є. А я аналізую інформаційний простір Росії і бачу, наскільки там, з однієї сторони, понад шістдесят відсотків росіян хочуть, щоб війна зупинилася, тому що рівень життя падає, і хоча офіційно інфляція там дев'ять відсотків, але е, той же фонд Левада, який проводив там опитування, говорить, що е, десь до межі бідності доходить майже шістдесят відсотків. Це не питання в тому, що вони виступлять проти Путіна, а це питання, що є підґрунтя для різних груп, а які можуть е, зробити той же дворцевий переворот, про який не говорять. А є історія конфлікту Кадирова і Керімова, де переміг, умовно переміг Керімов, а Кадиров програв. І, звісно, що він цього в історії з Вайлдберріс, історії там іншими такими подіями, переділ відбувається власності. А ми говоримо про падіння цін на нафту і наскільки воно б'є по російському бюджету, але Путін і сьогодні вони оголосили, планує зустрітися з очільниками країн Близького Сходу. І я думаю, що це буде питання також, яке стосується питання ціни на нафту. Сьогодні є заявив Пєсков, а що а, ну, ми не відмовлялися йти на перемовини з Росі... з Україною. Це вперше. Ми не дом... Раніше говорили, що Зеленський нелегітимний. Ми не дом... Це Україна має закон, який забороняє. Чуєте, як змінилася риторика. І оце все, а воно крутиться навколо сили і потуги Збройних сил України. Тому я би говорила, що зараз вкрай важливе питання не тільки того, що там, які йдуть перемовини, а актуалізувати питання журналістів, громадськості, активних громадян, актуалізувати питання нашої оптимізації наших витрат. У нас є марафон, який давно треба закрити, а це півтора мільярда з наших податків, які можна було би направити на, знов-таки на закупівлю дронів там чи на Збройні Сили України. Ми знаємо приклади, де відбудовують школи, буквально а, в прифронтовій зоні їх знов руйнують. Тобто робити такий аудит, бо е, вже зараз уряд національної єдності – це вже запізніла річ. Але сказати, що ми маємо е, зрозуміти, на що у нас ідуть кошти, ми знаємо багато речей, які е, не повинні робитися, ми не будемо там критикувати владу, але є речі, які необхідно зробити, щоб продемонструвати нашу потугу воювати за незалежність і мати, показати, Продемонструвати ту суб'єктність, яку ми демонстрували в двадцять другому році. Якщо ми її продемонструємо, чи коли ми її продемонструємо, цю суб'єктність, Росія не готова воювати не просто вічно. Росія теж має потребу а, зупинитися. І знаєте, яка зараз найбільш така тема, яка обговорюється в російському середовищі? Це тема а, ветерани С В О бандити. І вони говорять, що не всі бандити, що їх треба соціалізувати, що ті, які повернуться з війни, можуть складати проблему. Тобто є вже назріваючий конфлікт у владних угрупуваннях, а вони не є монолітом. Тому що Путін біля себе тримає преторіанців, а ми знаємо, що зробили преторіанці з Юлієм Цезарем. Що є суспільні групи, яких ну, не влаштовує ситуація, яка є, і є вже нова, новий не клас, а нова велика а, така група людей, які воювали, які відчули оцей смак влади, і вони повернуться. І зараз іде мова, що вони їх навіть всіх зразу бояться а, повертати, що вони обговорюють, був такий радянський фільм «Холодне літо» п'ятдесят третього року, а, про можливість створення банд, які підтримали в напрузі.
Повертати.
І ми знаємо, що відбувалося тоді переворот і Маленкова після смерті Сталіна і Берії, і оцю історію, яка була. І тут потрібно сказати, що Росія дуже боїться речей, які можуть привести до двірцевого перевороту, про який вже так тихенько, але в Росії говорять. Тому не тільки Трампом єдиним.
Пані...
А ми маємо говорити, що шукати, бо е, демократична партія, вона зараз в такому стані руйнації, як на мене. Ми не чуємо голос демократів. Чи вони чекають там півтора року виборів в Конгрес, які відбудуться. Але ми маємо говорити з різними групами, які є в Сполучених Штатах, те, що називається народна дипломатія. І, звісно, що Трамп є вагомим чинником. Але зосередження виключно на Трампі, як от на цьому суб'єкті, від якого залежить наша перемога, як на мене, вкрай неправильним. Бо ми бачимо, що Європа злякалася ситуації з Трампом, і є нова стратегія переозброєння. А є країни, які, ну, попри все, нам допомагають, та же Норвегія, Чехія, країни Балтії, які розуміють, що не можуть бути наступними. Ми повинні формувати, знаєте, ми повинні формувати новий наратив, оцю рамку, що після, якщо ви нам не допоможете, то ви наступні. Не просто допоможіть нам, не просто е, те, що президент каже, що справедливо нам повернути території, а ми повинні лякати і казати, ви наступні.
Ви, ви не просто нам допомагаєте, ви собі допомагаєте, щоб немобілізовані вісімнадцятирічні українські хлопці в російській армії вже не йшли на Польщу і ту ж Угорщину чи на якісь інші країни Європи. У цього наративу немає. У нас немає наративу такого для суспільства демонстрації, наскільки українська армія готова чинити далі супротив і боротися за свою територію. Дивіться, вони стільки було розмов півроку тому про те, що Покровськ от-от впаде. Але вони їм не вдалося, і наступ на Покровськ, як кажуть е, наші експерти, і та й не тільки наші експерти, російські експерти про це кажуть, Покровськ стирають з лиця землі, але Покровськ їм не вдалося досягти. Йдуть розмови про конфлікти між так званими арміями Д Н Р, Л Н Р на рівні вже бойового зіткнення. І про це пишуть їхні воєнкори російські, про те, що немає цілковитої управляємості на лінії цього фронту. Тобто світ не чорно-білий, Трамп важливий, але нам треба розуміти, що ми понад три з половиною роки ту величезну навалу стримуємо, а не дивлячись на а, тих людей, які, е, ну, не будемо говорити про ухилянтів, а дивлячись на тих людей у владі, які ведуть себе, ну, м'яко кажучи, безвідповідально.
Було в мене питання, коли ви говорили про те, що слідкуєте саме за російським інформаційним простором.
Постійно, так.
Чи вбачаєте ви там зупинення війни чи призупинення війни? Ось це принципова різниця, тому що е, є все частіше і частіше наш інформаційний простір вже розриває інформація про те, що на Росії готують нове покоління, адаптоване до війни.
А, дивіться, йде дуже сильна індоктринація а, покоління. В цьому році на юнармію виділено якусь колосальну суму, якщо не помиляюся, мільярд виділено. Вони неймовірно індоктринують, неймовірно оце ідеологічно налаштовують юне покоління, яке виховують розуміння, що тут є нацисти. Більше того, я вам скажу, знаєте, такий навіть кумедний е, випустив плакат Служба зовнішньої розвідки Росії. А э, Россия и Вашингтон снова, как восемьдесят лет назад, борются з єврофашистами. І от такий е, Європейський Союз в вигляді такої свастики, е, Москва і Вашингтон борються проти єврофашистів. Ну, це, це такий сон розуму, якщо можна взяти таку класику. А, йде справді велика індоктринація молодого населення. А школа перетворилася за Орвеллом просто інструментом, але ми не можемо сказати, що повально, тому що буквально е, два дні тому закінчився суд над е, дівчинкою, якій дев'ятнадцять років, Дар'я Кузнєцова, якщо не помиляюся прізвище, яка вийшла до пам'ятника в Петербургу Шевченку і українською мовою просто повісила заповіт. І її е, виступ про те, що Україна бореться, це війна за незалежність, що Росія веде імперську війну, а е, поширюється в Тіктоку, а в Інстаграмі, в Ютубі. Тобто ті, хто би хотіли побачити, а прокурор за оцей заповіт українською мовою, який вона наліпила на пам'ятник, їй е, прокуратура е, запропонувала шість років, їй дали два з половиною роки е, колонії цій дівчинці. Тобто, звісно, що це є краплина, але часом краплина пробиває велику стіну. Тому чи ми е, матимемо по завершенні війни, а, бо гадаю, що в Росії почнуться деструктивні процеси, чи матимемо ми а, е, молодь, яка буде жити в ресентименті, і про це говорять хороший русський за кордоном, яка захоче сатисфакції, щоби побити хахлов, безумовно, це буде. Тому поки Росія не розпадеться до меж Московського княжества, і то, я думаю, що і тоді вона буде проявляти агресію. Знаєте, я би, особливо в російськомовних регіонах, але де-інде в школах вісила цитату російського царя Павла Другого, який, цитата звучить, недослівно пам'ятаю, «Російське государство не земледельческое, не торговое, а военное. И наша цель – быть устрашением мира». Ну, тобто це от вам говорить людина, яка там не сьогодні, це не Путін. Тобто Путін, і так само, як і Трамп, вони є не е, якимись аномаліями, вони є закономірним породженням суспільства, системи, які існували. Тому чи буде, чи є, чи буде налаштовуватися, чи буде формуватися оце покоління, яке буде е, рости в ненависті до українців, так. Але як коли, не як, а коли Україна буде найбільш такою сильною армією, коли Україна буде готовою, то ми можемо взяти приклад Ізраїлю, малесенької країни, яка живе в оточенні арабських країн і, і навіть створює їм дуже багато проблем, будемо так казати, і, і має свій голос. Я не буду говорити про сорок мільйонну, хай навіть у нас буде вже двадцять мільйонів, там не будемо рахувати, скільки поїхало, повернеться, так, бо це є предмет маніпуляцій. Тому а, а, Росія а, поки не розвалиться до найменшої частки, бо вона по суті своїй є мілітарною агресивною країною. А вона руйнує майбутнє своєї країни, мілітаризуючи це е, юне покоління, бо воно може повернути е, ці ж е, цю зброю і проти собі подібних всередині країни. І такі часто можна було бачити приклади питання громадянської війни в Росії. Це питання, яке обговорюється, мабуть, останніх десять років в російському просторі. Що стосовно росіян самих, то я дивилася останнє опитування Левади, ну, вони не ну, опитування в Росії – це дуже умовно, але я дивлюся по настроях тих, які, знаєте, дуже вміють тримати ніс за вітром, це тих, які називають воєнкорами, тих, які називають, як, які вони меседжі, які вони а, в простір інформаційний посилають. То, що говорять воєнкори і їхні е, волонтери? Вони говорять про разюче падіння допомоги фронту, бо війна вже закінчується. Вони говорять, що якщо раніше донатили дуже багато, там від бабусь до мільйонерів, бізнесменів, то зараз донати впали, не просто там е, знизилися, а в кілька разів впали донати, бо війна і так закінчиться. Бо відбувся сплеск тих, хто підписав контракти, е, з, бо хочуть якби на остаток, знаєте, стати оцим героєм С В О. Це теж вони відмічають. Але є, наприклад, такий пункт, який в нашому інформаційному просторі не відмічений. Це зниження суми виплат за підписання контракту. Якщо Ямало-Ненецькому автономному округу давали три мільйони двісті тисяч, то зараз дають мільйон дев'ятсот. В Самарі та сама ситуація, в Хакасії та сама ситуація. Тобто вони не мають можливість виплат. Є багато скандалів, які пов'язані з відсутністю грошей на лікування після поранення і інше. Тобто є дуже багато моментів. Є, наприклад, прецедент з генералом Поповим, якого обожнювали військові, і його абсолютно по надуманому приводу арештували, що там, там вкрадені гроші були, там сума дуже мізерна, тобто не порівняти з Тимуром Івановим, з Шойгу. А потім сказали, що його відправлять в штрафний батальйон, тобто відправлять його в штурмовики. І коли побачили, скільки людей хочуть з ним піти в ці штурмовики, його знов залишили в СІЗО. От маленький приклад, де він писав покаянні листи Путіну, що він вірний солдат Путіна і все інше. Але є речі, про які ми не можемо дізнатися, тому що статистика, наприклад, продажі нафти і коштів від нафти з першого квітня дві тисячі двадцять третього року є в Росії закритою. Тобто є дуже багато статей, які я аналізувала там до повномасштабного вторгнення, там років п'ять-десять тому, бо я в силу моїх досліджень аналізую російські інформацію і роботи, яку я обіймала, аналізувала російський інформаційний простір. Є дуже-дуже багато інформації закрито. Знаєте, вони не закрили інформацію щодо кількості туалетів росіян. Так от двадцять сім відсотків росіян досі ходять на відро і вигрібну яму на вулиці. Це нафтова країна і все інше. Так? Це про, про те, з ким ми воюємо, так, з дикою країною. Але настрої в Росії з того, що Публікується, то тих, хто готові воювати, їх приблизно вісімнадцять-двадцять три відсотки. І найсмішніше, що ці воєнкори, вони кажуть, якщо ви готові воювати, окей, давайте, підписуйте контракт, йдемо в штурмову. Хто готовий дійти до Львова, бо там є такі голоси, які подаються, то давайте підписуйте контракт, покажіть, як можна дійти до Львова. Ми не можемо взяти Покровськ. Це говорять, ну не буду рекламувати їх, це говорять дуже відомі їхні воєнкори, які піднімають голоси і говорять про те, вони ослів почали брати на фронт, тому що в них немає відповідної там техніки, і сміються, що осли війшли вже в їхні статути. Тому чи сильною ще є Росія? Так. Чи може Росія воювати з нами років п'ять? Ні. І вони самі про це кажуть. І навіть оця сьогоднішня а, заява Піскова а, і розмова про те, що ми готові йти на перемовини, і е, така пом'якшена риторика щодо Трампа, якому потрібно показати, знаєте, йому треба скальп зняти з, там, з тих, хто воюють, повісити в овальному кабінеті, бо він там все, можливо, бачили, він там золотом все обклав в стилі, в стилі пшонки. От, і, і Путін це бачить, і він знає. І той же самий Путін, що би не говорили про дружбу з Трампом, я думаю, вони також бояться того, що Трамп може викинути якийсь такий е, коник, таку, таку дію вчинити. Ну, сказати, ну, не давали, то дав. Ну, чи з останніх його таких речей, а, проте вісім років тому Трамп відмінив угоду з Іраном, а зараз він виступив вчора і сказав про те, що ну, це все Обама зробив, при тому, що Обама сам а, здійснив ці кроки про формування, власне, порядку денного і підписання цих документів з Іраном. А Трамп, який відмінив, зараз говорить, що він цього не робив. Тому людина інфантильна, нарцисична і непередбачувана, яка бавиться, ну це така, знаєте, егоїстична дитина, яка силою виборців, які боялися і хотіли чогось нового, ну, наші виборці теж хотіли нового, так? Вони отримали те нове, яке, можливо, ще не всіх лякає, бо кінець квітня, початок травня – це виплата а, коштів пенсіонерам з їхніх пенсійних фондів. І цікаво буде подивитися, що вони там отримують, бо я думаю, що вони мають отримати точно менше. І, і загалом американців, які е, отримують фідбек вже від гри Трампа з тарифами, і е, не, ті, не те близьке коло, яке заробило, а ті, які обирали Трампа самого. Тому питання зараз є питання, чим ми допомагаємо Збройним силам. Хай це буде мізер, хай це буде сто гривень, хай це буде якась копійчина, ви вкладаєте в Збройні сили України. Це те стає тривожно, стає лячно від нового вислову Трампа, бо він буде ще багато, багато чим нас дивувати.
Віддайте п'ятдесят гривень на Збройні сили, і вам стане легше.
<laughs> Пані Лідія, дякую вам, що завітала до нашої студії. Дякую, що поговорили з нами на ці питання. Дійсно, дуже багато думок, які хотілося б ще продовжити з вами обговорювати, але, на жаль, нас, наш ефірний час закінчується. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви приєдналися до нас, поговорили з нами, намалювали нам такий собі портрет Трампа.
Дякую. Після похорон Папи Римського, я думаю, ми отримаємо багато нової інформації, яка ще раз нас здивує.
Щодо єдина ремарка, яку хочеться доповнити, щодо скальпу, скальпу, який хоче зняти Трамп, дуже хотілося б, щоб він зняв його з нашого ворога і повісив над своїм кріслом.
Будемо до цього докладати зусилля.
Тож, ми вам дякуємо.
Дякую.
Лідія Смола, професорка, докторка політичних наук, екс-радниця секретаря ер ен бе о України, була з нами у студії. Тут говорили про політичне сьогодення.